Коли обстріли і в тебе є рани, ти летиш, ну, ти, ти просто не звертаєш увагу, що там ями якісь, ще що, ти тиснеш газ до поліка і все. Головне встигнути, спасти людину. Був момент, коли ти приїхав, стометрівка гудить, народ гуляє, там п'ють, гульбають, музика грає, напроти стоять плакати хлопців загинули, хоч майте повагу до них. Я вже мовчу, за нас не треба, ми самі за себе, ще поки можемо, боремось. Але ті хлопці віддали життя за кого? Серце зжимається, іноді плакати хочеться. Святкування може бути лише після параду на, на Червоній площі. Їх треба бити, знищувати і відкидувати подальше, десь, думаю, за Урал. Тоді будемо мати трохи спокою. Інакше прийдеться і дітям, і внукам воювати.